Чергова брехня і маячня від Володимира Зеленського на Мюнхенській щорічній безпековій конференції. Він помпезно заявив: українці не хочуть виборів під час війни. І тим самим перекреслив все те, що у нас з вами, друзі, колеги, в голові і на язиці. Вибори нам вкрай потрібні, тому що, ну, в мене свідоме стале розуміння, що з цією владою не тільки перемоги, миру нам не бачити як своїх вух і не бачити припинення вогню. Тому що владі вигідно, щоб ця війна тривала вічно. У нас вічно буде існувати загроза, відтак є можливість вічного введення воєнного стану. Їх будуть поновлювати кожні 90 днів і розказувати: не можна виступати, не можна говорити, ми обмежили ваші права заради вас. Ну, все як по Джорджу Орвеллу, так, хто пам'ятає, Міністерство правди і так далі, і тому подібне. Тому що ж Росія нападе. Розумієте, що в такому стані ми будемо жити вічно. Будемо жити вічно, у нас і буде існувати постійна загроза, ну, до того часу, або Росія хіба там розпадеться і щось з нею станеться, або, не дай Боже, якщо вона все-таки нас захопить. А весь у цей час можна тримати закритими кордонами, можна не проводити вибори, можна прекрасно, безкарно красти з бюджету, і ви нічого проти не скажете, бо якщо будете говорити проти, то ви агент Кремля. Ну, все чітко і зрозуміло. Зрозуміло, що Зеленський апелює своїми думками, своїми бажаннями. Ніхто заміру, правдивого заміру відношення українського суспільства до виборів і під час навіть реальної агресії не проводив. Мало того, Зеленський фактично плюнув в сторону Америці, тому що в Америці чітко лунало, і Келлог, і інші говорили, що багато прикладів, коли під час війни, реальної війни, а підкреслюю, у нас в Україні війни немає, у нас є воєнний стан, який передує війні, який вводиться відповідно до Конституції у випадку загрози. Тобто у нас є воєнний стан, стан війни не введено, не запроваджено, не мобілізовано, відповідно до закону про мобілізацію, державний апарат, всю державну владу, в першу чергу, а натомість бусифікують, я називаю це мобілізацією, простих смертних українців, які повинні довести своїм героїзмом, своєю смертю, що вони заслуговують на те, щоб ця еліта велика, шановна, бо не втікша, та, нами керувала. Ну, це ж так засилають такі меседжі. А ще Зеленський видав в Мюнхені, увага! Він видав, що якщо українців не влаштовує, що вони раптом зрозуміють, що вони не хочуть виборів, то в них є друга опція. Вони, виявляється, можуть, друзі, можуть шукати інше громадянство. З закритими кордонами, знаходячись в Україні, без можливості виїхати, у них є, виявляється, така опція. І він розказує. Ну, зрозуміло, що він не юрист. Тепер кожен зашквар показує, що він не юрист. Я не знаю, як він отримав диплом юриста, тому що інакше він би взяв і прочитав відповідно закон України про громадянство, а саме 22 статтю. І там визначено, що ви можете просити скільки завгодно, писати заяви, відмовлятися, не визнавати українське громадянство, навіть набути громадянство іншої країни, але у вас до тих пір будуть залишатися зобов'язання як громадянина України, ви до тих пір будете залишатися громадянином України, поки пан господар, ваш господар і мій господар, на жаль, не прийме рішення, не дасть вам вольною, так як раніше казали. У нас чисте кріпацтво, друзі, і це кріпацтво закріплене в чинному законодавстві і підтверджене, як то кажуть, базовим документом Конституції. Президент має видати указ, і тільки після того у вас не залишається зобов'язань перед Україною. А до того ви васал. Ви кріпак, як і я, на жаль, а подеколи взагалі раб Володимира Зеленського. Бо від його розмаху пера залежить, що ви будете робити, куди можете рухати і як можете переміщатися. Брехня за брехнею. Втомився я вже, друзі, від брехні. Не знаю, як ви, мені цікаво почути в коментарях вашу оцінку оцього дурні, яку несе Зеленський постійно. Він на міжнародних трибунах несе дурню постійно. І вона вже суперечить тому, що гучномовно говорить стратегічний партнер Сполучені Штати Америки. Він навмисно провокує, щоб просто взялися за голову американці і сказали, та ну його в баню, цю Україну, хай розбирається з нею Росія і все. От тоді нам буде гайки, друзі. Зеленський, звісно, полетить з награбованим в Великобританію чи в Ізраїль, і все у нього буде в шоколаді. А от нас будуть рвати. Рвати росіяни, тому що вони прийдуть уже не маршем, а прийдуть з величезними втратами, бо хлопці будуть лягати грудьми і їх ложити скирдами, коли вони будуть іти. І потім можливі, скоріш за все, величезні репресії, що навіть ждунів це не допоможе. І все це наробив Володимир Зеленський зі своєю бандою-командою. І зараз він вчергове бреше на міжнародній арені, не посилаючись ні на які соціологічні дослідження, не посилаючись ні на які заміри, не провівши ніякого референдуму, навіть не проаналізувавши, якби хотів би правдиво проаналізував би те, що там говориться в соціальних мережах. Тому що в мене, ну, в принципі, більшість уже Розумно відкрила очі і каже, та ні, ну це ж то, що він робить, воно на голову не налазить. Миру не отримаємо ніколи. Це війна до останнього українця. І зрозуміло, що його, Зеленського, як не українця, це повністю влаштовує. Тому що він же не себе мав на увазі. Ну він же не українець, не представник української нації. Друзі, давайте будемо відверті. Хоч колись. Він і більшість коло нього, Єрмак, Шмигаль і всі решта, вони не є представниками української нації. То вони можуть сміливо заявляти: війна в Україні до останнього українця. Ну, а себе, коханих, вони ж не будуть згадувати. І тут зараз от кажете, можете вибрати інше громадянство. Тобто кожен українець зараз, знаходячись під ракетами, під бомбами Росії в Києві, Дніпрі, Харкові, навіть у Львові, може отримати іноземне громадянство. Цікаво, як? Як він хоч подасть документи, як він потім, подавши, вийде. А навіть якщо йому якось дистанційно їх оформлять, друзі, друге громадянство, то у вас все одно залишиться українське громадянство. Допоки Зеленський не видасть свого указу, не видасть вам вольної. І у вас всі зобов'язання і в частині сплати податків, і в частині захисту заброньованих ментів, заброньованих держиморд, олігархів з їх статками у вас залишаться. Ви думаєте, він вас позбудеть, навіть ви напишете заяву? Ні, за моєю інформацією, багато моїх знайомих роками чекають і до сих пір не отримали. У них вже давно інше громадянство, вони вже живуть, вони до повномасштабного вторгнення ще виїхали в Сполучені Штати Америки. І їх ніхто не залишає громадянства України. Не видають вперто указ. У нас видають, коли потрібно, так? Коли треба, Коломойському видали якийсь дивний указ. Начебто він же не громадянин України, але США його не видають. А як не громадянина України, увага, тримають у в'язниці України. Хоча інші держави вимагають його екстрадиції за кримінальне переслідування. Таких маніпуляцій повно. Я веду цим ефіром до того, друзі, що нас дурять. І цим ефіром закликаю вас, у вас є друзі, знайомі, рідні, близькі за кордоном. І я зараз знаходжусь за кордоном, буду розкидувати це відео і цей факт, розкидувати правду, говорити, що ні. Ні, нам потрібні вибори, нам треба здихати з цього брехуна, бо він не перестане брехати. Він, я не знаю, він буде тонути в морі крові, української крові, і все одно буде розказувати, що це Божа роса. Іншого я не вбачаю, друзі. Українця немає, підкреслюю, немає можливості отримати друге громадянство. Та й не потрібно по великому бажанню українцю друге громадянство. А хто навіть хоче зараз, чи має якесь коріння, щоб відновити, а він не зможе, знаходячись в Україні. Не зможе фізично, тому що треба подати документи, навіть які він, до прикладу, отримає їх в Україні, підтвердження <clears throat> своєї лінії рідства. Він має виїхати за кордон і подати відповідні органи держави, на громадянство якої він претендує, а його ніхто не випустить. Тому все, що несе Зеленський, це маячня. Вірити сьогодні владі – це бажати свого знищення. Всі, хто вірить владі, зрозумійте, в результаті ваша віра приведе вас до погибелі. Вони не говорять правду. Вони не говорили її перед повномасштабним вторгненням, не говорили з 19-го року. Вони завжди від нас все приховують. І брешуть, і не перестають брехати. Тому я закликаю всіх, друзі, не вірити владі і максимально поширювати своє бажання, якщо воно у вас є, проведення виборів. Їх можна провести дійсно після хоча б тимчасової зупинки бойових дій. І про це саме